Всім привіт! Ми тут з Анюткою вирішили зробити тортик з бананом. Тоненькі тільки кусочки. І Аня тут нарізає банан. Коржі ми купили. Це лінивий торт, нічого пекти не треба. Сметанка з цукром. І зверху буде шоколад. Корж змащуємо сметанкою. Сметанка не дуже і густа, але нічого. Я вже робила так, виходить смачно.
Дуже смачно.
Я ще дуже люблю ківі туди, але зараз не сезон. Ківі в магазинах щось я не знайшла, тому буде просто з бананом. Дуже просто і смачно. Накривай іншим коржем. Тільки ти його переверни, напевно. Переверни. Отак, да. Отак. От, і чуть-чуть, не сильно, а так чуть-чуть притискуй. І знов сметанка. Варимо такий крем з какао-порошку. Ось такий у нас вийшов шоколадний торт. Анюта тут їсть сливи з залишками цього шоколаду. Каже, просто смакота, да? А тепер його треба на ніч поставити у холодильник. І завтра будемо куштувати. Можна було б ще прикрасити зверху якимсь маршмеллоу, якимись цукерочками. Але це таке ми вже зробимо на день народження. І так буде добре. Вже не хотілося нічого лишнього купувати. Ні, ну я на тебе дивлюсь. Це, напевно, дуже смачно. Поливає сливки шоколадом <laughs> і їсть.
Ну все, ставлю в холодильник.
Угу.
У нас вже ранок слідуючого дня і наш тортик вже готовий. Шоколадний. Ой, на вигляд дуже смачненький. Ось який. Ой! А тепер наш головний дегустатор скаже своє слово. Компот бери. Компотик. Ну, компотик бери. О. І як тобі?
Дуже смачно.
Вартує такий тортик робити часом?
Угу. Да.
Смачніше, ніж куплять в магазині?
Угу.
Мені магазинні торти хімічні. А домашнє оце пекти самому. Це не для моїх нервів і це, здається, дорожче буде. Набагато.
Угу.
А це для мене ідеальний торт. Їхали наші гості з дачі. Попривозили нам гостинці, і Анюта показує свої підробки.
Далі тут іде лікарня.
Произведение. Оце надо же таке от, ну.
Тут є стоматолог.
Ти там, де зуби рвуть.
Те зуби рвуть, і це ж треба клеїти, вирізати.
От, отак. І тут ще ось такі ліки. Не, теж.
Ну, це, Аня, ти вообще.
Тут ще дуже багато, тут ще другий цей зошит. А це кімната тваринки. Тут є ось такі ліжко їхнє, колесо.
Вже двері відкриваються, двері закриваються. Це ж надо, щоб.
Далі тут іде кімната хомячка.
О, тут теж.
Далі тут іде кімната.
Ну, ти, Аня.
Далі тут іде кімната хомяка.
Это ж вообще.
Ось тут їхня клітка.
Це ж стільки фломастерів треба. А є сірий фломастер, бо в мене на обоях виділяється, отой, я потім привезу.
Далі є лабіринт.
Анютка, є сірий фломастер?
Я не знаю, питай.
Дай мені сірий, такий сіруватий, отакий от. Нема фломастера в тебе? Бо дивлюся, щось там білий вже шов виділяється і вже не знаю що. Ну, все, я його даже.
Далі тут для цих тварин є.
Може, вона малює олівцем чи ні?
Я олівцем малюю.
Сіре це олівець.
Сіре це олівець.
Олівець. О, стулья тут это.
Це їхній телевізор.
Угу.
Ой, кошмар. Ой, Аня, ти.
Далі ось тут ось такі море.
Море.
О.
Море.
Краби ползают.
Да. Тут літак.
Угу.
Це ж треба придумувати.
Машина.
Ну.
Угу.
Це ж треба придумувати, ну. А це туалет, напевно, чи що?
Ні, це цей хатинка в селі. Якому.
Це ж треба вирізати.
І от.
І не торчить мені оце.
А ну, повернись і подивишся потім на відео. Ну, воно тут трошки як підкручується.
Ну, і воно не. Ну, якби стрижеш.
Ну, не знаю. Ну, вроді би як і получилось.
Ну, то чого ти хочеш?
Бач, який я перукар.
О.
О.
О. Отут во, бачиш, пишне все. А тут, отут ще, може, треба було, знаєш, як чуть-чуть за вуха, ну.
По бокам ще. Ну, в следующий раз, може, вже давай.
О. І слухай, і хорошо, а це отут во таке торчить.
Ну, обрізала те, що ззаді.
Хорошо, да, Аня?
А ну ще так покрутися. Подивишся, як тобі ззаді. Ну, взагалі супер даже.
Ні, ну ти бачиш.
Да, мені даже сподобалось. Бо думала, що зараз спорчу.
Ну. Ну було ж погано, правда?
Ну, воно таке кудлате було, а тепер.
Ні, ну кудлате, воно висіло не так.
Ну, довге було, ну.
Ну, а це зараз хорошо.
Ну, да.
Ну, тут я можу сама, понимаешь? Ну все, давай, подивлюсь.
Давай. Подивишся дома на відео.
А тут?
Ні, тут вже.
Аня, дай мені сумку.
Давай.
Все, пока.
Все, пока. Спасибочки.
Що, знов воду нести?
Да, бо Віталік же ж її так хлебче ту воду не накупляєшся. А з крана ніхто не хоче.
Ой, все.
Ну все.
Все, дзвоніть, пишіть.
Ты не открывай.
Та він на ключ закрив, напевно. О, все, пока.
Все, пока.
В мене тут перукарня на дому. Постригла маму, постригла, підстригла себе, Анютку. Колись стригла і каре, але вона зараз не хоче. Ось такі мої ножиці. Я їх від всіх ховаю подалі, щоб ніхто не надумав підстригти собі нігті, бо в мене тут є такі бажаючі. Ось отакі. Ось.
А Анютка їсть малину. Ще є малина на дачі. Небагато, але є. І зараз нагрію млинці.
Ням-ням.
Бабуся зробила. Привезли нам виноград, помідорчики зелені, вже холодно. Позривали їх, вони потім, почервоніють. Вже такі привозили нам. Ще привезли мені мою сиворотку, баклажанчики і млинці. З чим вони? З сиром?
Сиром.
А оцей не з сиром, це якийсь інший, напевно. Це з морквою.
Ага.
Хоча я буду тільки з сиром собі брати.
Тут різні. Так.
Боже, то ти всі вже там нагребла?
Та ні, от стільки мені вистачить.
Зараз нагріємо. А оце я сама себе підстригла вчора. Анюта, навіщо ми це купили? Вже давно, до речі. Це як рушничок. Але хіба об нього будеш витирати руки? Це просто для красоти. Ми ніколи не витираємо.
Да, ну для краси.
Все, млинці вже тепленькі. Бери чайну ложечку і можеш їсти з медом. Бери свій мед.
Та ні.
Не хочеш? Ну, їж так.
Я так поїм. М.
Смачно?
Мгм.
Ну, смачного тобі.
Дякую.
Сьогодні неділя, ми цілий день просиділи вдома. Анюта зі своїми тваринками тусується. Тедік, ведмедик і Буська, красотуська. А Тедька наш став якийсь такий пухнастий, такий кудлатий, заростає сильно. Ангорський хом'ячок.
О, до речі, йому треба огірочок дати. Зараз принесу. Так. Виноградинку і огірочок. І не знаю, що йому краще взяти. Ой, огірочок. Ох, який ти милий. Зараз буде не їсти, а відкушувати по шматочку і запихати собі в щоки. Запасливе хом'ячатко. Він так завжди робить. Я йому часто яєчко даю, то він позапихує у щоки. А вже потім їсть. Запихує в щоки. Зараз буде щокати, але трохи ще і їсть, до речі. А Буся зверху. Високо сижу, далеко гляжу, Бусь. Ні, вона дуже дивиться, спостерігає за хом'яком. Невже все влізе? Дивись, стає все ширший, ширший. Скільки в ті щоки може влізти? А ми будемо чекати, поки ти все не зажуєш. Дивись, Аня, він тут не їсть, а просто
Да. Відкушує і защокує.
защокує. І так бистро старається, бо зараз Аня забере і з'їсть.
Угу.
Ну а що? Від тебе все можна очікувати.
Угу.
Ну, ти така, да. О! Тепер виноградинку, давай. Виноград дачний? Та вроді би солодкий, ти чого?
Ну, щось він вже не захотів. Теді, то ж смачний.
Теді, виноград. Ну, ладно.
Теді.
А ну його. Оце барсук. Я бачила таке в Ютубі. Дикі хом'яки такий вигляд мають, такі здорові.
Да.
Ти не дикий? Здається, що ні.
Домашній. А тепер підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, натискайте на дзвіночок і всім пока-пока!